Так, в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як можна працювати з текстом в програмі Blender. От ми бачимо наше вікно три D виду, видалимо наш куб, він нам не потрібен. І для того, щоб можна було додати якийсь текст, натискаємо кнопочку «Додати текст». От ми бачите, появилося, появилося слово «текст». І для того, щоб можна було його редагувати, ми повинні перейти з режиму об'єкта в режим редагування. От після цього тут зразу з'явився курсор. Тепер ми можемо, користуючись клавішами, виділяти якийсь текст. Так, от рухатись курсором. Але проблема в тому, що в Blender встановлена одна тільки мова, для того, вірніше, один тільки шрифт для того, щоб можна було створювати тексти. І для того, щоб ми могли з вами працювати з українською мовою, нам треба додати новий шрифт. Для того, щоб це можна було зробити, треба відкрити меню тексту. Для цього існує оця от буква. І так, зайшли сюди, появився новий меню, шрифт. І отут ми з вами можемо додати різні шрифти. Натискаємо на папочку. От ми бачимо шрифти, які встановлені на нашому е, комп'ютері. Вибираємо один із них, відкрити шрифт. Ну і тепер, якщо я витру, то я можу написати слово інформатика вже на українській мові. Таких шрифтів можна додати декілька. От. Вони можуть використовуватися для того, щоб можна було е, користуватися кнопками от отут тексту і перемикатися, перемикнути жирний, перемикнути курсив, перемикнути, перемикнути підкреслення. Але для цього ми сюди можемо поставити один шрифт, можна поставити всі чотири шрифти різних. І тоді, коли ми будемо користуватися цими кнопками, хоча це не зовсім так, як і ми працюємо в Word, ми з вами можемо от з ними е, от використовувати. Бачите, от жирний я відключив, текст жирний. Це все можна робити з клавіатури. От. Так, далі. Після того, як ми додали шрифти, ми можемо зробити деякі налаштування. І так, перше це трансформація, пункт меню. Тут ми можемо збільшити букви наші. Тут ми можемо додати косування, от їх чуть-чуть нахилити. Так, далі <coughs> ми з вами можемо написати текст і навколо будь-якої кривої, яку ми сюди додамо. Як це можна зробити? Для цього нам треба перейти в режим об'єкта, додати. Ми з вами користувалися оцією сіть, а тепер нам треба крива, ну і, наприклад, от коло. Так, от перенесемо це коло вниз. Так. І тепер режим, знову вернемося в режим редагування. Так, тільки треба було режим об'єкта. Так.
І так, режим редагування. Ну і тепер, для того, щоб можна було е, додати оцей текст, у нас є отут така кнопочка «Текст по кривій». От якщо його збільшити оцей. Так, зараз я чуть-чуть ще. От текст по кривій, у нас є піпетка. От взяли цю піпеточку, і нам треба показати, навколо якого об'єкта ми будемо обертатися. І от у нас вийшла отака штука. Е, що саме цікаво, що коли ми зайдемо в режим е, об'єкта і вернемося, виділимо наше коло і будемо його масштабувати, так, то буде змінюватися і от вигляд нашого е, тексту, який ми з вами написали. Так, от ми десь тут можемо щось обертати, можемо обертати сам текст, тобто можемо настроїти його так, як нам е, потрібно. Також ще ми з вами можемо зайти в, в абзац, тут вирівнювання зазвичай такі самі, як і у нас є в Word, по центру і так далі, зліва, справа. Так, ну і отут ще також ми можемо з вами зробити наш текст об'ємним. Для цього нам треба знайти. Так, от пункт меню геометрія. І от, якщо ми будемо його тут трошки от, і витискати його трошечки, то ми побачимо, що от наш текст от стає отакий е, красивий і цікавий. Тому от з текстом можна працювати таким чином. Е, саме цікаво, що якщо ми з вами в режимі об'єкта видалимо нашу криву, от, то текст вертається до початкового значення. Тобто він перестає бути по кривій. Так, ну от такі от речі ми з вами можемо зробити, використовуючи програму.